Та Івано-Франківська обмінюватимуться боксерським досвідом під час спортивних зустрічей в Івано-Франківську.
Спортивний клуб «Альянс» запросив команду з Бремена, боксерів з Германії, Генріха Оганьяна і боксерів дев'яти вагових категорій. Дітей, юнаків, молоді і пару чоловік дорослих. На збір приїхала також команда з Вінниці, і команда Чернівців завтра вже приїде.
Тренер команди з Вінниччини старається мотивувати своїх спортсменів, щоб навіть під час канікул вони не розслаблялись. У команді вже багато досвідчених спортсменів, які отримали чимало нагород.
Є в нас три призера України, е, я привіз з собою. І там один новичок, а другий вже має, там хлопчик вже тридцять боїв має. Якщо він буде на одному місці стояти, то і нікуди не возити, не буде результату. Щоб був результат, треба їх возити. Ну, по всій Україні катати, де є можливість, де, де є змагання, де є збори, туди їх возити, тоді буде результат.
На зборах і гості з міста Бремен, що в Німеччині. В нас на Прикарпатті вони прагнуть вивчити тактику можливих майбутніх суперників.
Путь был далекий.
Дорога була далекою, але якщо знаєш, для чого це робиш, то все стає зрозуміло. Ми беремо участь у зборах для того, щоб поспілкуватися з іншими боксерами, бо спілкування також важлива складова у веденні бою. Коли боксуєш з новим спортсменом, то отримуєш інші відчуття, ніж зазвичай. Так загартовуєш себе і здобуваєш досвід. Коли на рингу виникає страх, ти витрачаєш п'ятдесят відсотків енергії. Ми міняємо локацію тренування, щоб запобігти цьому, бо боксери звикають до нових обставин.
Кое-что давать и кое-что брать.
Артур – трикратний чемпіон Німеччини у ваговій категорії сімдесят кілограмів. В майбутньому хоче потрапити на чемпіонат Європи та світу.
Also ich bin dreimal deutscher Meister geworden.
Моя ціль приїзду сюди – це поборотися з сильнішими боксерами, і я вважаю українців саме такими. Це допоможе мені підготуватись до наступних змагань.
Ukraine ist ein sehr starkes Land, was ähm,
тринадцятого липня у рамках спортивних зборів команди Німеччини та Прикарпаття зустрінуться на базі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Лідія Середюк, Андрій Шостакевич, Т Р К «Карпати».